Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас вітати. Сьогодні хочу подивитися з вами карту дня на 16 серпня 2022 року. І так, 16 серпня 2022 року. Що чекає? Карта влюбленные. Карта в нас дуже позитивна. Чекають, можливо, у вас якісь побачення, всякі романтичні зустрічі. Але пам'ятайте, що карта закохані — це перш за все вибір, який ви повинні зробити. Але пам'ятайте, що в кожному виборі може бути якась спокуса, тому зробіть правильний вибір. Прислухайтесь до свого серця. Карта дуже благополучна, це значить, що підштовхує вас в потрібному напрямку. Якщо ви, можливо, з кимось в ссорі, то пора зробити перший шаг на примирення. Якщо чоловіки якісь хочуть зробити своїм дамам пропозицію, то вже пора це зробити. Прийшов уже час. Прийшов час робити вибір і двигатися вперед в благополучне майбутнє. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!